Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо розклад на тему ваші стосунки. Що в них відбувається сьогодні? Налаштовуйся, будь ласка, на розклад і подумай про свого партнера. Подивимося, що на даний момент відбувається, що він хоче, чого хочеш ти і до чого ведуть ваші стосунки. І так, що відбувається на даний момент у ваших стосунках? Формально ви пара, формально ви ті люди, які чогось хочуть. Але бачите, в вашому випадку королева жезлів і король мечей, ви йдете різної масті, у вас з ним різні бажання. Одне бажання у вас є сумісне, да? Вас якимось чином об'єднують гроші або матеріальна складова, ви навчилися між собою так взаємодіяти, щоб матеріально це було вигідно і тобі, і йому. При цьому ви дещо різні. Ти хочеш руху, ти хочеш активності, ти можеш бути сексуальна, можеш бути дуже приваблива, але ти постійно стараєшся ці стосунки якимось чином направляти у свій бік, причому в тебе можуть змінюватись думки. Ти сьогодні можеш хотіти розбивати ці стосунки, завтра ти хочеш відпочити від цих стосунків, сьогодні ти хочеш пристрасті, завтра ти хочеш бізнесу, післязавтра ти хочеш ще щось, ще щось, ще щось. В тебе ти як генератор ідей. І постійно тобі щось потрібно. Тобі потрібно рухатись вперед. Чоловік при цьому не сильно то і старається показувати свої емоції, там якийсь романтик, закоханість і так далі. На даний момент це абсолютно не про нього. Да? Він може також швидко приймати якісь рішення, при цьому може тримати таку марку холоднокровності. Я вирішив, я сказав, буде так, як я сказав. Причому король мечів, він, якщо у вас в стосунках все відносно нормально, то це не показує тобі своїх емоцій, але при цьому е, сам вирішую, що буде далі в наших стосунках, як вони будуть розвиватись, і я тут голова. Да? А для когось король мечів це може бути все ж таки статус колишнього. На даний момент ти з чоловіком не спілкуєшся, да, або ви з ним могли розійтися. І при цьому формально ви ніби як можете перекинутись двома-трьома словами, особливо якщо у вас можуть бути там спільні діти, спільний бізнес, якісь матеріальні питання постійно ви вирішуєте. Плюс-мінус, от така ситуація в ваших стосунках є. Я не буду притягувати сюди любовних трикутників, да? Зараз дивимося е, виключно ти і він. Твої наміри по відношенню до нього. Тобі хочеться благополуччя, тобі хочеться комфорту, сім'ї. За дев'яткою пентаклів це хочеться чогось більшого. По-перше, і матеріально кудись вкладатися. По-друге, тобі хочеться гармонії. Те, що ми можемо плюс-мінус хоча б називати сім'єю. Да? Це те, що вам хочеться, щоб було якесь сумісне благополуччя. Ти хочеш нам жити разом, да? Ти хочеш якийсь, ем, влаштовувати ваш побут, тобі хочеться якоїсь сімейності. При цьому ти стараєшся бути чуйною, ніжною, в якихось моментах ранимою, тобі хочеться романтики. Але знай, тої романтики, якої ти добиваєшся, тим способом, яким ти це робиш, Це не про романтику, це може бути про величезну пристрасть, це може бути про величезне бажання, це може бути про вияснення стосунків, постійні такі сутички. Це не обов'язково конфлікт. Ти можеш просто напирати своєю настирливістю. І ти бачиш, що чоловік не дає тобі ту реакцію, яку ти від нього очікуєш. І тебе це може розчаровувати, тому що не так ти бачиш своє благополуччя. Дещо іншими способами старайся це зробити. Якщо тобі хочеться романтики, давай йому ніжність. Або влаштовуй йому такі вечори, да, можливо, прогулянки, можливо, свою енергетику змінюй на романтичність. Тому що в твоєму випадку ти можеш добитися тільки того, що ти сидиш, плачеш, переживаєш, тому що він зробив щось не так, да? Він мені дає не то. Не тими енергіями, не тими способами ти чогось добиваєшся. Хочеш прориву? Окей, да, ви можете йти сміливо вперед або починати щось планувати, починати щось робити. Якщо ж ти хочеш, щоб тебе обняли, то просто підійди і обніми. Чого він хоче від ваших стосунків? Тут такий дещо е, двоякий момент. Якщо у вас в стосунках відносно все нормально, да, відносно все спокійно, чоловікові хочеться спокою. Залиште мене в спокої, дайте мені займатися тими справами, які я запланував, тому що забагато вкладається в те, в що він вкладається. І, чесно кажучи, ця його діяльність або ця його робота, вона може його руйнувати зсередини. Можливо, чоловік добивається а, чогось такого, щоб у вас могла бути нерухомість, можливо, щоб у вас було житло, можливо, облаштовує своє житло, да, чи переймається через своє житло, можливо, це може бути офіс, да, те, що зв'язане з нерухомістю. Йому дуже багато зараз справ доводиться вирішувати. Або ж коли він знаходиться в якомусь приміщенні, йому там доводиться робити багато роботи. І через це йому на даний момент потрібен спокій, рівновага, затишок. Його можуть сильно ранити твої слова, його можуть сильно ранити твої поступки. Але в чоловіка зараз більше за все йде зусиль на те, щоб вкладатися в матеріальну частину. Йому зараз потрібні гроші, і він для цього робить дуже і дуже багато. Тому постарайся його зрозуміти, да? Бо твої, деякі твої поступки можуть сильно його ранити. Другий момент, якщо ви з ним розійшлися, да, посварилися, зараз не спілкуєтесь, у вас дійсно складні стосунки, в один момент просто хоп і перестали спілкуватися, чоловік хоче отримати новий шанс, да, для об'єднання. Для одиниці, якщо ти бачиш, що він дійсно щось робить для об'єднання, то да, якщо ви з ним розійшлися, то він старається знайти тоді новий шанс у нових стосунках. Але на даний момент в нього дуже важкий емоційний стан, в нього зараз такий дещо складнуватий період руйнувань, на який він поки що вплинути не може. Він не знає, да, яким чином він може це змінити. От я хочу і все, а як я можу це зробити, він не знає. Тому в основному його зусилля вкладені в а, те, щоб заробити гроші, да? Або почати щось заново, почати щось спочатку, або почати щось нове. Казала, не буду притягувати любовних трикутників, але я не можу їх не притягнути, тому що у нас вийшло дві жінки в одному розкладі. В принципі, це можеш бути ти в різних енергіях, але для тих, хто все ж таки знаходиться в любовних трикутниках, і через цей любовний трикутник відбулося завершення ваших стосунків, чоловік тяжко проживає цей період, і він все ж таки буде старатися тебе якимось чином повернути у ваші стосунки. До тебе питання, да, хочеш ти цього чи не хочеш, якщо хочеш, це одне, якщо не хочеш, ну якби ти і так прекрасно знаєш, що робити. До чого йдуть ваші стосунки? Для когось це може бути якісь переписки, онлайн-спілкування, або це може бути, що ви все ж таки продовжуєте вкладатися в стосунках правдами, неправдами, десь він тобі щось скаже, те, що ти хочеш почути, десь він тобі щось скаже, що ти не хочеш почути. Але в основному ваші стосунки ведуть до того, що ти робишся одної масті з ним, ти також робишся така дещо холоднокровна. Да? Ти починаєш вже відмітати, відкидати те, що тобі тебе не влаштовує. Ти перестаєш вірити в ту неправду, яку він тобі доносить. Да? Або коли ти дізнаєшся якусь таку інформацію, яка тебе не влаштовує, ти стаєш більш холоднокровною. З одного боку, да, ви вкладаєтеся у ці стосунки і ти, і він, але воно йде або до якогось обману, або до самообману. І ви можете, якщо в стосунках все завершено, да, ви переходите в статус колишніх. Якщо у вас у стосунках все нормально, гладко і спокійно, то жінка все ж таки вибирає гру свого партнера, і ти можеш старатись йому вірити, аби тільки тримати деяку гармонію. Окей, ми все одно пара, да, ми все одно зможемо домовитися. І ти переходиш в дещо інші енергії. Ти стаєш такою теж більш жорсткою, більш рішучою. Ти можеш точно так само, як і він, відмітати те, що тобі не подобається. І е, більшість з вас може просто вибрати м, шлях, коли ти починаєш вкладатися у себе як в особистість і у свою роботу. Тому що ця робота якимось чином відволікає тебе від цього чоловіка, і е, ти розумієш, що ну, гроші мені потрібно завжди. Що буде далі у ваших стосунках? З часом, в залежності від того, чого ти хочеш, да, ти сама плюс-мінус розумієш, яка ситуація. І тут момент того, що все ж таки ти звикнеш до того, що чоловік дає тобі якісь вказівки постійно, да, або дає тобі якісь зауваження. Ти знаєш вже, яким чином дойти до певної гармонії.
Хто хотів одружитися, можливо, з ним щось підписати, незалежно від того, в яких ви зараз стосунках, ви з часом можете до цього дойти. Правдами, неправдами, десь через конфлікт, десь через непорозуміння, але ти йдеш до того, щоб тобі було класно, комфортно і гармонічно. І точно так само він. І по карті суд ви е, з ним доходите до спільної згоди. Для когось це підписання контракту, наприклад, шлюбного контракту, да, для когось це підписання щось у ЗАГСі, у РАЦСі, наприклад. Або ж для когось це, якщо ви до цього йшли, ви можете підписати просто е, е, заяву на розлучення. Да. Якимось чином ваші питання вирішуються, врешті-решт, офіційно, і ви це закріпляєте між собою. До цього ваші стосунки і ведуть. На даний момент у вас на дні колоди карта шістка кубків. Вона говорить про те, що ви з ним все одно, в будь-якому випадку, да, якими б не були ваші стосунки на даний момент, ви все одно з ним такі друзі. Вам є про що поговорити, у вас є якесь минуле, яке вас об'єднує, ви цінуєте один одного. І навіть якщо ви не захочете спілкуватися, ви все одно будете десь в глибині душі любити один одного. Якщо у вас в стосунках все класно і все прекрасно, карта говорить про те, що ви постійно можете бути поруч, постійно насолоджуєтесь тим, що є у вас, і так глобально, да, в цілому, у вас теплі, ніжні почуття один до одного. Чого вам щиро і бажаю. Дякую за те, що приходите до мене на розклади. Буду дуже вдячна вам за ваші лайки і коментарі про те, як у вас програється цей розклад. До нових зустрічей. Пока-пока.